Про хід виконання
Головує Федорчук Елі Вікторія. Головує Федорович, заступник сьогодні.
Про хід виконання рішення районної ради від сьомого липня двадцять другого року номер сто шістдесят три вісімнадцятого восьмого. Про затвердження програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Синельниківського району на період від до, до, до дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає Железняк Олег Ніколаєвич, начальник відділу оборони, оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з, з правоохоронними органами районної адміністрації. Будь ласка.
Шановні присутні, протягом дві тисячі двадцять третього року райдержадміністрація постійно проводила моніторинг стану законності та правопорядку, суспільно-політичної ситуації в районі з урахуванням факторів, що сприяють загостренню криміногенної ситуації. Так, протягом звітного періоду на території Синельниківського району зареєстровано тридцять дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят одна заява та звернення громадян про вчинення протиправних дій, яких двадцять п'ять тисяч сімсот тридцять вісім без ознак кримінального правопорушення. З ознаками кримінального правопорушення три тисячі сто вісімдесят чотири. Постійно проводяться профілактичні заходи щодо відпрацювання населених пунктів району з метою профілактики вчинення криміногенних правопорушень, виявлення та припинення вчинення адміністративних правопорушень. Протягом звітного періоду виявлено двадцять три тисячі сімсот сімдесят шість адміністративних правопорушень. У дві тисячі двадцять третьому році на території Синельниківського району проводили близько двадцяти масових заходів. Порушень громадського порядку та публічної безпеки допущено не було. З метою запобігання негативних проявів серед неповнолітніх, у тому числі вживання алкоголю, наркоманії, дитячої безпритульності та бездоглядності, особовим складом комунальної служби спільно зі службою у справах дітей райдержадміністрації систематично організовуються та проводяться спільні профілактичні рейдові заходи на території району з метою недопущення негативних проявів серед неповнолітніх, вчинення ними правопорушень і злочинів. Службами району направлено дев'яносто чотири службами району направлено дев'яносто чотири подання до підрозділів Синельниківського РУП ГУНП Дніпропетровської області про притягнення батьків до відповідальності за статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто ухилення батьків або осіб, які їх замінюють від виконання передбачених законодавством обов'язків щодо забезпечення необхідних умов життя, навчання та виховання неповнолітніх дітей. Минулому році співробітники районного управління поліції було виявлено п'ятнадцять тисяч п'ятсот тридцять одне адміністративне правопорушення по лінії безпеки дорожнього руху. За керування транспортними засобами в стані сп'яніння одна тисяча п'ятсот тридцять вісім. За порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, триста вісімдесят чотири. За керування транспортними засобами особи, яка не має відповідних документів на право керування таким засобом, чотири тисячі триста вісімдесят шість. Територіальними громадами району на придбання паливно-мастильних матеріалів, техніки, автотранспорту для Синельниківського районного управління Національної поліції були виділені кошти в розмірі один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
А скажіть, будь ласка, у нас е, з початком повномасштабного вторгнення збільшилась кількість правопорушень або ні? Менше. А з чим це зв'язано? Їх нікому виявляти, або це комендантська година?
Це превентивні заходи, які проводяться зі сторони Головного управління Національної поліції, підвищення обізнаності наших громадян, бояться, тому що вони всі розуміють наслідки, які, а наслідки у нас одні за правопорушення, відповідальність і в будь-якому случае крадіжки.
Мгм.
Тому зменшилася кількість крадіжок і кількість злочинів.
Да. Ну, це зрозуміло. А тоді водії в стані алкогольного сп'яніння, е, які вони несуть покарання?
Ті, що алкогольне сп'яніння,
Так, ви коли не читаєш якісь новини, там
покарання вирішує для них суд.
суд вирішує, так?
Да. Тільки судом, ну, в мене по суду не статистики.
А у вас є якась статистика такого? Немає нічого.
У нас тільки виявлено, да, не допущено, що суд, який прийняв рішення, суд.
Все так?
Ту статистику можна уточнити, у них там должно.
Так, голосуємо. Хто за?
Винести на сесію.
Винесено. Винесено на сесію.
Хто за? За. Діденко. За. За.
За.
Николай. Следующее питання.
Про внесення змін до рішення районної ради від сімнадцятого нуль шостого двадцять першого року номер сто сімнадцять про закріплення депутатських депутатів районної ради за виборчими округами. Доповідає Бур'ян Тетяна Ніколаївна, керуюча справами районної ради.
У зв'язку із змінами в депутатському складі, ви всі знаєте, у нас деякі депутати вийшли зі складу депутатів, а інші зайшли, тому пропонується внести зміни і до закріплення їх за виборчими округами. Ті е, депутати, які пройшли по виборчим округам, йдуть на, на місце по тим округам, бо деякі зайшли по списку, там інші округи. В общем. Получай, е, виходить так, що Банк Андрій Дмитрович буде закріплений за Славгородською селищною радою, бо він проходить по цьому округу. Гордієнко Сергій Сергійович по Синельниківської міської раді, він йшов від міської ради. Горкін Сергій Миколайович йшов по Петропавлівську, ну, колишньому Павлівському району по Миколаївській сільській раді, він там закріплений буде. Доленка Юлія Вікторівна за Синельниківською міською радою, Зібенкова Інна Миколаївна за Покровською селищною радою, Красюк Іван Васильович за Славгородською селищною радою і Ушивий Олександр Олександрович за Межівською селищною радою. Ну, відповідно до того, як вони ем, здійснили заміщення. Є питання?
То є питання?
Ні.
Хто за це предложення, прошу проголосувати.
За.
Да.
Так.
Так, третє питання. Про внесення змін до рішення районної ради від одинадцятого дванадцятого двадцятого року номер шість два про е, регламент Синельниківської районної ради восьмого скликання. Докладує Бур'ян Тетяна Ніколаївна, керуюча справами районної ради.
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року був прийнятий закон про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. дванадцятого травня цей закон був підписаний і війшов, вступив в дію. Одною з одним пунктом цього закону було е, е, органам місцевого самоврядування привести у відповідні норми свої нормативні документи. Тобто нам потрібно відпові-, на виконання цього закону внести відповідні зміни до регламенту. А саме, е, перше, те, що пленарне засідання районної ради буде транслюватися і постійних комісій буде транслюватися в мережі е, і в інтернеті в режимі реального часу. Але ця норма вступає в дію після, через три місяці, через тридцять днів дня припинення або скасування дії воєнного стану. Але нам уже зараз треба внести його зміни такі в регламент. Так, крім того, пленарне засідання Ради підлягає відеофіксації з подальшим його зберіганням протягом п'яти років. Е, і а, ще один такий пункт: відеофіксація здійснюється, а потім з п'ятнадцятого серпня вступає в дію така норма, що в той в день проведення сесії, не пізніше наступного дня, виставляє, ну, виставляється на сайт або на іншу мережу інтернет. От, засідання постійної комісії теж саме повинні транслюватися в прямому ефірі після закінчення воєнного стану, а з п'ятнадцятого серпня теж висвітлюватися на сайті районної ради. Проекти порядку денного засідань постійної комісії, висновки, протоколи теж є відкритими, оприлюднюються і надаються на запит. Ну, вони у нас і на сьогоднішній день, вони у нас виставляються на сайті, ми це виконуємо. Все, ну, це такі зміни. Хто за те, щоб затвердити?
Хто за те, щоб затвердити ці зміни, прошу проголосувати.
За.
За.
Вікторія.
Да.
За, за, за.
Спасибо.
Прийнято. Спасибо.
Дякуйте всім.
Дякую всім, да, за е, присутність.
Так, тепер дякую. На дванадцяту годину чекаємо.